Чупакабра просувається на схід. Кіровоградські селяни присягають, що бачили дивну руду істоту і не саму, з приплодом. Домашні птахи кудись зникають, люди бояться увечері виходити на двір. А як живеться чупакабрі в центральноукраїнських степах? Про це Олена Шворик.
Дивна істота тривалий час жила у цій норі, розповідають місцеві. Але нещодавно тут стався обвал. Люди певні, у пошуках нового житла чупакабра помандрувала долиною річки у бік села. Пані Тамара розповідає, так звану чупакабру бачила із 5 дитинчатами.
Одна спочатку туди поплигала. Повертаюся, а їх тут 5 чи 6 штук, і вони вже то за нею слідом, а одна туди плигнула і сіла в кущах.
Жінка переконує, кіровоградська чупакабра дуже симпатична, має руде хутро, невеличкі вушка. Самка граційно стрибає на задніх лапах. Малюки не такі прудкі. Єдиний мінус від цих істот – неприємний запах.
А в його ножки от такі задні, як у кроля. Отак от. Передня так. Вушки маленькі. І витягується воно в тонку, тонке, як оце пиріжок робить. І летить красиво, дуже красиво.
У цій долині чупакабру з дитинчатами бачили декілька селян. Саме тоді, кажуть місцеві, на обійстях почала масово пропадати птиця.
Ну, не було раніше такого. А оце ж люди балакають по селу, що на дорозі бачили, і так біля двору бачили щось таке.
Розповіді односельців про руде кенгуру з мордою лисиці наполохали сільську владу. Голова зателефонував у райраду. Там лише посміялись і порадили збирати докази.
Ну, сказали, що їх уже у нас у районі багато, і нічого їм невозможно зробити.
Селяни озброїлися фотоапаратами, нині бідкуються вже 2 тижні. Камбурліївська чупакабра не дає про себе знати. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, ТСН 1+1.